Слава Господу, що маємо таку гарну нагоду чути про прихід нашого Господа Ісуса Христа. І ми бачимо, наша країна сьогодні святкує оце свято народження Ісуса Христа. Але по-разному його розуміють. По-разному його розуміють. Ми читаємо в Слові Божому. Написано так: ибо явилась благодать Божа спасительная для всіх людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие, мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ, особенно ревностный к добрым делам. Слава Богу за цю благодать, яка явилась, яка возвіщається сьогодні. Каже, явилась для того, щоби очистить от всякого беззаконія, очистить себе народ. І оце ми бачимо, народження Ісуса Христа принесло нам це очищення. Народження, через народження Ісуса Христа ми маємо прощення гріхов наших. Через кров Його святию ми маємо, ми є очищені, ми є омиті кров'ю Ісуса Христа. Коли так вдуматися глибоко, що нам принесла ця благодать Божа, це жизнь. Це жизнь наша. Щоби не прийшла благодать Божа, що би було б з нами? Я вспоминаю, коли Господь виводив народ ізраїльський по великій своїй милості, любові, то Бог ізбрав із людей Мойсея, Арона і Маріам. І їм було дано повеління, щоб вони вивели народ ізраїльський з цього рабства Єгипта. І вони виконали, виконали волю Божу. Но, дорогі брати і сестри, щоб нас вивести, щоб нам дати свободу і збавлення від гріхів наших, Бог уже не посилає, не шукає людини на землі. Но стояв совет на небі, хто пойде? Хто пойде? Хто принесе викуп за людство? Хто поверне той утеряний рай народу? Хто пойде? І отозвався Син Божий, сказав: ось іду, щоб ісполнить волю Твою, Боже. Так сказав Спаситель Ісус Христос. І Він прийшов виконати волю Божу. А воля Божа, ми знаємо, яка була, щоб спасти людство. Щоб спасти людство від гріхів. І тому Ісус Христос, оставляючи хорі ангелів красу неба, Він прийшов на землю, так як було вже перед молитвою сказано, це є велика тайна. Бог воплотився в плоть чоловіка. Це є велика тайна. Но тайна вся відкрита сьогодні Духом Святим. Народу, який знаходиться на цьому місці. Дух Святий відкриває нам цю тайну, для чого був посланник небесний, для чого прийшов цей посланник з неба. Ми це сьогодні розуміємо, для чого цей посланник. В свій час апостол Павло звертається до свого народу, з яким жив та говорить для євреїв: уразумейте посланника Ісуса Христа. Уразумейте посланника Ісуса Христа. Сьогодні теж цей голос лунає до нас. Уразумейте посланника. Цей голос лунає по всій землі, по городам і селам, по улицам, переулкам. Уразумейте посланника Ісуса Христа. Небагато урозуміли посланника, небагато людей. Щасливі ті, які отозвалися на цей зов Божий, на зов Спасителя Ісуса Христа. Про цю благодать Божу ми читаємо. Возвіщали пророки. За багато сотень років возвіщалося іменно, як воно має відбутися, як прийде цей посланник Ісуса Христа. І я хотів би це разом з вами прочитати. Це є перший розділ Матвія. Перший розділ Матвія. Ми прочитаємо, давайте з вами з вісімнадцятого розділу, вісімнадцятого стиха, перший розділ, вісімнадцятий стих.
Рождество Иисуса Христа было так. По обручении матери его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святого. Иосиф же, муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, се ангел Господень явился ему во сне и сказал: Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней от Духа Святого. Родишь же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. Чуєте? Родишь же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. И все это произошло, да сбудется сказанное Господом через пророка, который говорит: вот дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Иммануил, что значит «с нами Бог». Встав от сна Иосиф, поступил, как повелел ему ангел Господень, и принял жену свою. И не знал, не знал ее, как наконец она родила сына своего первенца, и он нарек имя ему Иисус. Слава нашому Богу! Це ми бачимо план Божий такий. Це є план Божий, як я прочитував, Рождество Ісуса Христа було так. Що можна прибавити? Що можна прибавити до цього, як написано, було так. І воно в точності виконалося, в точності виконалося так, як було определено Господом, нашим Богом. Пророк Михей за багато часів він возвіщав іменно такі пророчества. Написано так: «И ты, Вифлеем Ефрафа, мал ли ты между тысячами Иудиными, из тебя произойдет мне тот, тот, который должен быть владыкою в Израиле, и которого происхождение из начала от дней вечных». Слава Богу! Происхождение от дней вечных. Були такі пророчества.
Ми далі знаємо із Ісаї, теж за багато років Господь возвіщав через вірних своїх посланників, що так буде. Прийде Спаситель, прийде Месія, прийде Ізбавитель світу, прийде. Но його не врозуміли, його не зрозуміли. Я не раз собі думаю, чому? Як сьогодні було зачитано, пастухи пройшли і возвістили про ту радость, яку ангели сказали. Про чому не було, чому не було возвіщено через священників, первосвященників, через тих людей, які були високо стояли в Ізраїлі, котрі знали закон. А вони знали закон. Бо ви знаєте, коли прийшли волхви да, до Ірода, він позвав мудрецов, да каже, де должно родитися Христу? Вони зразу бистренько відкрили книги, точно сказали, де должно родитися Ісусу Христу. Но ці лідери, ці священники, первосвященники, вони не урозуміли посланника Ісуса Христа. Вони не урозуміли, хоча читали, що прийде, що так должно бути, но вони не зрозуміли. Но Бог, ми бачимо, через цих пастухів, ангели через пастухів возвіщали, возвістили цю велику радость. Хай Господь нас всіх благословить. Амінь.